Ігоре, все одно я хочу повернутися до того, що ми все одно не можемо нікуди подітися від тези вибори 2024. І оця от історія, яка дуже сильно зменшувала всім рейтинг, тому що, ну, ти сам в своїх етерах неодноразово казав про те, що всі українці бачать найбільшу проблему навіть не в росіянах, а в внутрішній корупції. І зараз дуже багато заяв, і в тому числі оця от заява, яку зробив там і Арахамія, що будемо всіх там екстрадувати, хто там втік. Якби переносячи увагу, знову ж таки, з корупції державної, великої, якої засадничої такої, на тих, хто просто її користався цими механізмами. І Данілов також говорив про це. Тому, насправді, от ми маємо заяву, що якби будуть вибори, і є багато людей, які знаходяться за кордоном. Є багато військових, яким також буде дуже важко в ці вибори вмонтуватися, тому що насправді в цих самих соціологіях нам показують не тільки, що проблемою бачать корупцію, а ще й рішенням цієї проблеми бачать те, що військові зайдуть в політику. От що ти можеш сказати про це, про переключення уваги в контексті виборів на ворогів уклоністів, які, ну, типу, більш винуваті в корупції, ніж ті, хто її передумав цю корупцію і впроваджував, а також військові плюс участь їх у виборах. Будь ласка, твоя думка, я знаю, що тобі є що про це сказати.
Значить, дивися, ну перше, заява Данілова про те, що за 2-3 тижні вони всіх тих, хто отримали ліві довідки, оприлюднять і так далі, напевно, була зроблена для того, що серед тих людей, які отримали ліві довідки і ще не встигли виїхати з України, були друзі Данілова. Ну він їм таким чином дав часу 2-3 тижні на те, щоб вони ще встигли свалити.
<laughs> Ну так.
Ну а як це по-другому назвати? Ну а навіщо ти маєш це робити? Ну як це ще можна скорелювати з здоровим глуздом? Чуваки, ми знаємо, що ми скоро вияснимо, в кого ліві довідки, через 2-3 тижні вам всім торба.
Ніяк.
Да? І народ такий, типу, о, блін, пора свалювати. І от вони свалили. А тепер давай порахуємо, що для мене, для військової людини страшніше в цій історії. Ми маємо на сьогоднішній день, ну, умовно, 20 тисяч уклоністів. Там хтось підраховував, 19 чи що, це через систему «Шлях».
Угу.
Ну, хай ще по лівим довідкам, хай ще там, ну, я навіть не знаю, скільки там свалило. Ну, умовно, хай ще 20. Я зараз не буду підраховувати. Ну, от ми маємо 40 тисяч громадян України, по яким потенційно можуть бути порушені кримінальні провадження. Ну і, звичайно, вони не будуть впливати навіть на політичні процеси в країні, бо якщо у тебе є кримінальне провадження, то ти на вибори не прийдеш. Так? Тобто ми маємо уклоністів, які свалили. Що для мене більше зло під час війни? Проплачені мільярди гривень авансових платежів і недопоставлені сотні тисяч снарядів в Україну? Чи 40 тисяч негодяїв, які свалили сикуни, і от вони більше і не повернуться? Розумієш, для мене більша проблема є, напевно, відсутність снарядів.
Тому, коли мені намагаються впарити уклоніста замість корупціонера, я кажу, стоять, народ, треба і тих, і тих в кримінальне переслідування. Тільки давайте ми почнемо з екстрадиції корупціонерів. Ну, наприклад, починаємо з Фірташа. Справа готова, підозра є, куча движень і так далі. Ну, скільки вже Фірташа? 7 років не можуть витягнути, вицарапати з Відня. Ну, тому перед тим, як ляпати язиком, то треба мати, напевно, освіту, юридичну в тому числі.
Так.
Криворізької школи юриспруденції, напевно, не хватить розуму для того, як це зробити. Далі, якщо ми не можемо почати з Фірташа, окей, давайте віддамо Коломойського американцям, там точно не відпетляє. <laughs> Ну, давайте або сюди вже, або туди будемо віддавати. Ну давайте вже хоч щось будемо робити. Коли мені починають там арахамити про тих уклоністів, я, чесно кажучи, бо Арахамія теж робив таку заяву, що всіх ми там екстрадицію зробимо і так далі. Він навіть не має зеленого поняття, от чесно кажу, як це робити. Тобто для того, щоб була екстрадиція умовного злочинця, треба, щоб цей злочинець переслідувався в Україні за якісь тяжкі злочини, але не за питання лівої довідки. Воно ж недолугеньке навіть не розуміє, що цю довідку вимагає Українська прикордонна служба. А ніяких довідків і ніякого порушення закону з боку навіть умовних сикунів-уклоністів на території Євросоюзу ними не було зроблено.
Ну так.
Тому за що то Євросоюз їх має віддати в Україну, в якій йде війна? Та в житті з Євросоюзу нікого не відправлять, бо тут можуть вбити, в нас воєнний стан в країні. Тим більше по злочину використання підробного документа, там стаття, там штраф. Ну там же ж збитки в державі, які нанесені. Це ж не то, що шахрайським способом зробив підробку документів Коломойський і на півмільярда гривень стирив. А тут немає як таких фізичних матеріальних збитків для держави від використання підробної довідки.
Ну так.
Знову ж таки, а яким чином він збирається доводити, що ця довідка була підробна? Ти яким
Людини нема, так.
боком зробиш тому уклоністу, що ти йому, поїдеш там умовно там в Варшаву аналізи в нього брати чи що?
Та звісно, що ні.
Ну як ти збираєшся це зробити? Отже, ти цього теж не зробиш. Ні, ну я розумію, коли доктор, якого взяли на хабарі, скаже, дайте мені менше строку, я вам дам список тих, кому я продавав такі довідки. Ну, наприклад. Ну, умовно, ну скільки таких докторів ми піймали зараз там з ВЛК? Ну, впіймали там 3 чи 4. Ну, хай кожен з них зробив там по 100 довідок. Ну, знайдете ви 200 уклоністів, 300 уклоністів. Ну, це ж не вирішує питання. Я розумію, якби ви тих, хто свалив через систему «Шлях», засудили би тих, хто видавали документи для цієї системи «Шлях». Вони ж тут, в Україні, не треба ж далеко ходити шукати.
Ось.
Тоді би ви не корупціонерів би ловили би, мається на увазі, не уклоністів ловили би, а ви би закрили би цю лазейку взагалі. І не треба було б нікого ловити. Далі. А скільки людей виїхало за довідками і не повернулося від Міністерства культури, від Ткаченка?
А яким боком ви збираєтесь покарати Кирила Буданова за довідку для Трубіцина? От як ви збираєтесь покарати діючого генерала Головного управління розвідки, який дав довідку, по якій свалив злочинець, котрого переслідує НАБУ на території України? От ви, коли ви це зробите, тоді ви будете казати, ми робимо. Все остальне – це бред сивой кобили і Арахамії, який має, напевно, теж Криворізьку школу юриспруденції. Але ми ж про вибори.
Так, саме про них.
Так от, в цьому контексті ніяких екстрадицій не буде. Крапка. З приводу виборів, навіть в цьому контексті, от вони ж там всі ж, бляха, великі юристи. Я вже казав в себе на YouTube-каналі, на який, до речі, твої глядачі теж підписані, я знаю, а моїх я закликаю до тебе підписуватись.
<laughs> Та добре.
Вот. Так от я нещодавно казав, що ну, якщо ви збираєтеся зробити вибори, то вибори, ну, як мінімум, мають бути легітимізовані за стандартами ОБСЄ, за стандартами, міжнародними стандартами. Що говорять ці стандарти? Рівний доступ до медіа. Ви як його забезпечите? Через єдиний марафон? Окей. Дайте доступ до медіа солдату Іванову Петру Васильовичу, котрий зараз в окопах, і дайте йому можливість балотуватися в президенти України чи в депутати Верховної Ради. Неважливо. Ви це можете забезпечити?
Ну так.
Ні. Скажіть, будь ласка, як ви всіх постулати демократії, як я казав, медіа, да, свобода слова, оце, вільний доступ до медіа під час виборів – це є церква, це є релігія демократичного світу. Як ви, не заходячи в таку церкву, збираєтеся доказати, що ви набожні? Ну все. <laughs> Тобто легітимізацію ви не отримаєте. Далі говоримо, окей, ладно, медіа ще півбіди. Ну, скажуть вони, є там в кожного солдата одна година на єдиному марафоні, ми по скайпу будемо підключати. Ну, умовно. Окей, добре, доступ до медіа ще якось, будемо щось там боротися. Давайте поговоримо про виборче право. Давайте поговоримо про військових, які під час служби в Збройних силах України не мають права бути членами ніякої політичної сили. Ну, наприклад, умовно, солдат там, чи сержант, чи офіцер, там, ну давай там, Льоша Петров. Хоче йти з політичною силою, яку він дуже любить, і він до війни там мав велику активну участь там з Європейською солідарністю. Він членом партії був, наприклад, я зараз умовно кажу, до війни, але зараз під час війни він не має права бути членом політичної сили, не має права бути членом ніякої партії, бо він є діючий військовослужбовець. Ви яким боком це організуєте? Далі говоримо. Для легітимізації виборів ви маєте дати рівний доступ всім. Ми говоримо сьогодні про виборчий кодекс, який називається той, який прийняла той парламент минулого скликання, і там є така штука, яка називається відкриті виборчі списки.
Ви яким боком збираєтесь під час воєнного стану зробити цей вибор, використати законодавство України? Ви хочете його змінити? Тоді скажіть, будь ласка, яким боком ви збираєтесь раніше, ніж за рік, міняти виборче законодавство в Україні? По закону не можна раніше, ніж за рік, міняти виборче законодавство в Україні. Опять стан.
Це так.
Тобто ви збираєтеся плюнути знову на закон, а потім виходить на арену умовний Стефанчук і каже, а от ви знаєте, в Конституції немає прямої заборони проводити вибори під час війни. Це той самий Стефанчук, який місяць перед тим виходив і казав, що вибори під час війни розірвуть Україну. А що хоче ФСБ Росії, пам'ятаєш з минулої нашої теми? Вони і хочуть розірвати.
Так, так.
Так от, виходить умовно юрист Стефанчук з Криворізької школи юриспруденції і починає казати, а в Конституції немає прямої заборони, що не написано не проводьте вибори під час війни. А я йому відповідаю, як юрист, який закінчував Львівський університет. Я йому кажу, чувак, а в Конституції хіба є написано пряма заборона не вбий, не вкради, не прелюбодійствуй? В Конституції таких слів навіть нема. То що ти мені тепер хочеш сказати, що можна?
Так.
Ні, ну може, анал та був в них там Якименко, чи як там його, чи Яременко, то може в них там, да, то може в них там це можна, в їхньому клубі зеленої команди, але взагалі в Конституції немає такої заборони не вкради, не вбий, не прелюбодійствуй.
Яременко, так.
Я вже казав, як в Біблії, так? Тому така історія. Ну і на завершення. Умовно, для Зеленського цей другий термін саме під таким соусом може стати початком першого терміну в СІЗО. Бо,
Може. Насправді,
може, я зараз, ще раз кажу, я не чіпаю, дивися, друже, я от хочу, щоб і твої глядачі знали, я ніколи не чіпаю верховного головнокомандувача Зеленського.
да.
Але президент Зеленський – це є політична посада. І політика Зеленського я чіпаю.
Ну так.
Так от, якщо ти, чувак, збираєшся йти на вибори другий раз, нема проблем, маєш право по закону. Але якщо ти під це будеш міняти законодавство, будеш робити недемократичні кроки, п'яте, десяте, скажи, будь ласка, чи отримаєш ти легітимізацію від суспільства на те, щоб бути другий срок президентом? Ні. Від тих, хто прийдуть на виборчі дільниці, від команди Зеленського, яка підтримує свого Зеленського, це, звичайно, легітимізація в тебе буде. А як ти збираєшся заслужити цю легітимізацію військових? А як ти збираєшся пояснити військовим, які кажуть, чувак, ну ми вважаємо, що ми військові вважаємо, що Залужний Федорович має йти на вибори президента.
Велике питання.
От ми так вважаємо. Ні, Федорович ще нічого не казав. Це зрозуміло. Але ми от будемо його дуже сильно просити. Федорович, іди.
І що тоді? А ти, чувак, кажеш, ні, Федорович не може, він ж воєнний, він должен родину захищати. Ви поки там захищайте, ми тут зараз порішаємо. І оце порішаємо якраз таки і не отримує схвалення, не буде оцього суспільного договору.
Ну, якось так це виглядає.
Що відбудеться зразу на другий день після закінчення війни? Ми отримуємо такий вибух в суспільстві, тому що відкриються всі медіа, відкриються кримінальні провадження і про розміновані чонгари, що тільки, слухай, повір мені, буде дуже багато шуму, дуже багато, повідкриваються всі роти.
Угу.
Заміть, я ще зараз ще нічого не говорю, я тільки критикую, я ще всього не розказую, а я ж почну ще все розказувати, коли вже закінчиться поняття воєнний стан, правда? А скільки воєнних ще прийде? І що тоді далі робити? І знову ж таки ще один шанс для російського ФСБ зробити розкол всередині країни, да? То, чувак, то скажи мені, а чи в тебе, случайно, немає статті за спиною «Державна зрада»? Ні, по справі вагнерівців ця стаття в нього висить. Я говорю зараз про президента Зеленського. А чи не появиться в тебе знову, що ти другий раз провокуєш розкол в суспільстві для того, що це є загроза національної безпеки України? Ну і на завершення. Знову ж таки про вибори. Що таке вибори? Це боротьба за владу між різними конкуруючими структурами, політичними партіями, ідеологіями. Причому це жорстка боротьба. Тобто виходить один і каже, Зеленський зрадник України, наприклад. І потім, умовно, виграє вибори Зеленський. Сидить вояка в окопі, думає, почекай, то вчора казали, що він зрадник України, а сьогодні він, як Верховний, віддає мені накази. А як я маю виконувати накази людини, про яку вчора 2 години розказували, що він зрадник? Ну, наприклад, розумієш? В цій ситуації, значить, виходить, що, керуючись воєнним станом, ви не кажіть про мене нічого поганого, то тоді, знову ж таки, є ще один принцип, ще одна церква демократії. Вільне волевиявлення, але саме головне – змагальність процесу, рівність всіх перед законом, рівний доступ до медіаресурсів і рівна боротьба, рівноправна боротьба ідеологій.
Так.
Як він збирається робити дебати? Тобто Зеленський виходить, каже, кандидат в президенти там Петренко Петро Васильович, поганий чоловік, бо він брехун, бо він там, ну не знаю, ще щось там.
Навіть не уявляю. Петро.
А той виходить, каже, ні, я хороший, то от Зеленський поганий. І знову ж таки ми виходимо в медіаплощину під час війни, розповідаємо, що верховний головнокомандувач, ймовірно, редиска, нехороший чоловік. Тому в мене такі думки з цього приводу. Я вважаю, що ні юридично, ні законодавчо, ні конституційно вони не мають права цього робити. Змін до Конституції вони не зроблять. І якщо умовний Стефанчук хоче бути головою Конституційного суду і намагається повернути Конституцію під себе, то ніфіга в нього не вийде. Бо окрім тієї статті, що, як він каже, немає прямої заборони, там є інша стаття про те, як переходить влада в Україні від одної Верховної Ради до другої Верховної Ради.
І все. А там чітко чорним по білому або сірим по зеленому написано. І допоки не закінчиться воєнний стан, стара Верховна Рада продовжує виконувати свої повноваження. Ну а як ми уявимо собі, що воєнний стан не закінчився, стара Верховна Рада продовжує виконувати свої повноваження, а в нас вже появилася нова Верховна Рада.
Так. А вже обрала нову.
І що вона має ходити? Курити файку, получати зарплати? Ну, такі мої думки з приводу виборів. Отак от я на сьогоднішній день налаштований. Я думаю, що в них з цього роя, як каже мій батько, не буде нічого. Я не матюкаюся.